Всім привіт! Сьогодні я хотіла б розповісти вам про онлайн-казино, про яке ви обов'язково чули і, можливо, навіть вже грали. Я розповім про Космолот. Посилання на цей сайт я додам в описі під відео і в коментарях. І по давній традиції свій огляд я розпочну з загальної історії створення цього гемблінг-сайту. Космолот був заснований у 2020 році українським товариством SpaceX у місті Київ та перший в Україні отримав ліцензію від КРАЇЛ, тобто від Комісії з регулювання азартних ігор і лотерей, що не може не захоплювати. Отримавши впевнений старт, Космолот почав активну рекламну кампанію в інтернеті. Думаю, ви не раз бачили пропозиції від Космолоту з закликом розпочати гру. І якщо чесно, то я навіть трохи здивувалася, довідавшись, що Космолот створений лише у 2020 році. Здається, про цю гемблінг-платформу я знаю набагато більше часу. Ну що ж, давайте зайдемо на сайт та подивимось, що там є цікавого. І так, я на головній сторінці, яка зроблена в темно-синіх та фіолетових кольорах. Та одразу бачу малюнок з космічним літальним апаратом. Напевно, то так виглядає казино Космолот по задумці авторів. Перше, що потрапляє в очі, так це пропозиція для нових клієнтів, а саме вітальний пакет на 50 тисяч гривень та 50 ФС. Досить непогана пропозиція, потрібно брати. Що ж, переходжу до реєстрації. Щоб отримати доступ до ставок на реальні гроші, потрібно верифікуватися. Грати можуть тільки повнолітні гемблери, тому до реєстрації допускаються ті відвідувачі, чий вік понад 21 рік. Реєстрація – це обов'язкова процедура для тих, хто хоче скористатися всіма можливостями порталу. Без цього ваша гра не почнеться. Зараз я просто зайду в кабінет через електронну адресу, але розпочати гру я зможу лише після того, як підтверджу свою особу, а програма перевірки це схвалить. І так, я зайшла до кабінету і одразу при вході мені приходить додаткова пропозиція по отриманню бонусних балів через Telegram чи Viber. Тобто ви можете перейти по посиланню, підписатися в групу месенджера та отримати на нього всю інформацію щодо нових акцій чи турнірів, які будуть проходити на сайті. Досить зручно, хочу я вам сказати. Мені подобається така клієнтоорієнтованість. Що ж, подивимось далі. Згідно офіційних даних, платформа Космолот налічує понад 50 ігрових провайдерів, серед яких такі гіганти, яких ви обов'язково знаєте, якщо постійно граєте в онлайн-казино. Це Bongo, Playson, Quickspin, Novomatic, Pragmatic Play, Барбара Бенк та інші. Чому так багато? Все логічно. Окрім української ліцензії, Космолот також володіє міжнародною ігровою ліцензією Кюрасао. Тому і співпрацює з неабиякою кількістю партнерів, які представляють на платформу сотні цікавих ігор на будь-який смак. На сайті знаходяться сучасні та класичні гральні автомати з високою віддачею, якісною графікою та безліччю бонусних функцій. На багатьох слотах є бонусні раунди, дикі символи, фріспіни та повторні обертання. Рівень віддачі на всіх гральних автоматах відповідає світовим стандартам та не опускається нижче за 95%. Як і більшість інших гемблінг-сайтів, в Космолоті ви можете зробити ставки в лайв-іграх. Чого тут тільки немає. Карти, блекджек, покер, Блум-Сіті, рулетка. Дивіться самі, скільки тут усього. В різних іграх встановлюються різні суми по мінімальному порогу ставки. Так, наприклад, в одній грі це сума дорівнює лише 2 гривням, а в іншій це можуть бути і 2000 гривень. Але хоча б максимальна сума завжди однакова і дорівнює 100 тисячам гривень. Якщо ви хочете перевірити ту чи іншу гру, пограти в неї, але лише для того, щоб обрати саме ту, в якій ви готові витрачати кошти, тоді ви можете грати в демо-режимі. Тобто можна спробувати ту чи іншу гру безкоштовно і без реєстрації. Для цього потрібно тільки обрати гру, що сподобалася, і запустити її в режимі демо. Круто, так? У демо-режимі гра ведеться на віртуальні монети, запас яких можна заповнити, просто перезапустивши ігровий автомат. Також на сайті ви можете знайти швидкі та настільні ігри на будь-який смак. Всі ігри клубу працюють на базі генератора випадкових чисел, завдяки чому немає жодних сумнівів, що процес проходить чесно. І це одна з основних переваг цього місця. Щодо бонусів, то вони нараховуються не лише після реєстрації нового клієнта. Також ви можете отримати додаткові бали, наприклад, за верифікацію в Дії. Так, тобто те, що можна так легко провести реєстрацію нового клієнту без якоїсь паперової волокіти, це ж теж, можна сказати, подарунок, бо тоді ви також можете це зробити якомога зручніше та швидше, не відходячи від свого смартфону. А ще й отримати за це додатковий бездепозитний бонус. Такі ж приємні ніштячки ви отримаєте за підтвердження телефону та емейл-адреси. Тобто все те, що потрібно зробити в будь-якому випадку за умовами реєстрації практично на всіх сайтах по гемблінгу, тут вам за це ще й дарують подарунки, як то говорять, приємні дрібнички.
Також платформа постійно проводить турніри. Ось перевіряю. Заходжу на вкладку та можу нарахувати на ній аж 5 турнірів, які проходять саме зараз. Напевно, це рекорд. І це дійсно круто. Раніше заклад активно роздавав промокоди, їх можна було знайти в соціальних мережах, а також на сайтах-партнерах. Але сьогодні така практика обмежена. Однак отримати ексклюзивну пропозицію все ж таки можливо. Для цього при реєстрації вкажіть і підтвердіть електронну адресу, і на неї надходитимуть персональні бонуси. Також останні новини про акції публікуються у телеграм-каналі Космолота. Сайт казино повністю адаптований під мобільні телефони. І якщо під рукою немає комп'ютера, то ви просто можете зайти на сторінку сайту та ввести свій логін і пароль. Візуальна частина платформи автоматично підлаштовується під потрібний розмір будь-якого смартфону чи планшету. При цьому функціонал закладу не змінюється. На мобільному сайті казино можна не тільки грати в будь-які ігри, але й проходити реєстрацію та верифікацію, вносити депозит та виводити виграші, зв'язуватися зі службою підтримки та проводити інші необхідні операції. Давайте перевіримо, що ж тут з виводом коштів. Переходимо у відповідний розділ і читаємо. Космолот пропонує своїм гемблерам величезну кількість платіжних інструментів. За їхньою допомогою ви легко можете не тільки поповнити рахунок, але й швидко вивести виграш. На сайті вказано, що поповнити рахунок можна за допомогою Visa та MasterCard. Виведення коштів йде також на картки і лише на гривневий рахунок українського банку. Ліміт виведення коштів з сайту сьогодні становить від 100 гривень до 14 тисяч за одну транзакцію. І загалом становить 30 тисяч гривень на добу та 150 тисяч гривень на один тиждень. Виплати здійснюються лише на ті платіжні системи, за допомогою яких гравець поповнював кошти на свій рахунок на веб-сайті. При цьому реквізити карток та рахунків, з яких відбувалося поповнення рахунків, повинні відповідати введеним реквізитам на виплату коштів. Тобто дані повинні співпадати з тими, які ви вказували при реєстрації. Щоб зробити вивід коштів, достатньо зайти в розділ «Особистий кабінет» та натиснути на відповідну кнопку. Але потрібно бути пильними і вже до того, як на вашому рахунку з'являться кошти, підтвердити номер телефону, електронну адресу, а також верифікувати аккаунт.
Заявки на здійснення виплат здійснюються цілодобово та без вихідних, так що ви можете це зробити в будь-який зручний для вас час. Зазначена вами сума блокується на рахунку і впродовж доби потрапляє на вашу картку. Ще раз розглядаю веб-сторінку і бачу інформацію щодо служби підтримки. Тобто, якщо у вас виникли питання, то ви можете їх вирішити за допомогою оператора. Тут пропонують онлайн-чат, а ще ви можете написати повідомлення на їхню електронну адресу. Начебто, судячи з відгуків, підтримка працює без нарікань та дасть всю необхідну допомогу. Ставки на спорт на сайті, на жаль, відсутні. Чи планують їх вводити? Можливо, але це вже питання до засновників та розробників, бо в такому разі платформа значно збільшується та потребує багато ресурсів. Що ж, поживемо, побачимо. Подивившись сайт, я можу зробити такі висновки. Загалом, платформа зручна, абсолютно зрозуміла та інтуїтивна. З мінусів відзначу те, що тут відсутні ставки на спорт, обмежена можливість вводити-виводити кошти якимись нестандартними ходами, наприклад, криптою чи терміналом. Щодо плюсів, тут хочу зазначити те, що казино повністю легальне. Це офіційна платформа, яка працює, розвивається та постійно покращується. Мені сподобалась можливість зареєструватися тут через Дію, а також отримувати новини про акції через месенджер. Також великий плюс – це величезна кількість партнерів, завдяки яким на сайті можна знайти будь-яку гру. Загалом, мені сподобалось. Я рекомендую Космолот для гри та вважаю, що ви можете бути впевненими в цій платформі. В описі під відео та в коментарях я залишу активні посилання на цей сайт. Переходьте, грайте та вигравайте! Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і до зустрічі! Па-па!